Всім привіт! На зв'язку AppleFun, і сьогодні в нас з вами на огляді буде просто ну щось неймовірне, бо це без перебільшення цілий гігант серед зарядних. Та ні, не сьогодні, ДТЕК. Станцій, а саме EcoFlow DeltaProUltra. Погнали! І так, DeltaProUltra. Цей звір тримає в собі 7,2 кВт потужності і 6144 Вт годин ємність акумулятора. І це в базі. Але при бажанні все це ви зможете розширити до 22 кВт потужності та до 90 тисяч Вт годин ємності.
Сколько?
Тож, що ми отримаємо в комплектації в базовій версії? Складається ця конструкція з двох частин, тож і коробки отримуємо дві. В першій йде інвертор, це верхня частина, вагою в 32 кг. А в другій коробці в нас іде сам акумулятор, це нижня частина, вага його 53 кг. Але ж все це треба ще якось зарядити та поєднати між собою.
Really?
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 Тож, маємо ось такий конектор для з'єднання інвертору з самим акумулятором. Далі йде кабель зарядки від звичайної мережі та кабель для зарядки від сонячної панелі. А також, на секундочку, як я вже і казав, сумарно ця станція важить 85 кг. Тому для її зручного переміщення в нас є ось такий візок. Навряд чи ви зможете переносити її в руках, якщо хіба що ви не займаєте якесь місце на конкурсі Містер Олімпія. Як я вже і казав раніше, перед вами зараз знаходиться базова версія станції, яка складається з одного інвертора та з однієї батареї. Але цей інвертор потужністю 7,2 кВт може підтримати цілих 5 батарей. Що це нам дасть? Не більше, ні менше, а 30 тисяч Ватт-годин. Підключаються ці 5 батарей дуже легко та зручно за допомогою цього футуристичного та жорсткого кабелю. Все, що нам треба зробити, це відкрити кришку Battery Port. До речі, кришки тут дуже класні, вони магнітяться і за потреби ховаються всередину.
I love magic.
І просто підключаємо цей кабель. Якщо треба, можна ці застібки навіть заблокувати. Підключається це все в шаховому порядку. Тобто наступну батарею підключаємо з лівого боку. Далі з правого і так всі 5 штук.
Один інвертор і 5 батарей звучить непогано, згодні, але тепер давайте уявімо, що ви хочете отримати від цього максимум. Що для цього треба? Все дуже просто. Для цього нам потрібен Smart Home Panel 2, до якого можна під'єднати 3 таких інвертори, що дасть нам майже 22 кВт потужності. А до кожного з трьох інверторів можна під'єднати по 5 блоків батарей. Це нам дасть 90 тисяч Вт годин ємності. EcoFlow стверджує, що зв'язка трьох інверторів з 15 блоками батарей може забезпечити автономне енергопостачання для середньостатистичної сім'ї на цілий місяць. Літій залізофосфатні акумулятори на борту забезпечать вам дуже довгий термін використання цієї станції, адже вони витримують до 6000 циклів перезарядки, а офіційна гарантія від EcoFlow, як завжди, 5 років. Оптимальна температура для роботи станції становить від мінус 15 градусів до плюс 45 градусів. Станція захищена від пилу та вологи за стандартом IP54, що дозволяє нам використовувати її не тільки в домашніх умовах, а ще й, наприклад, в наметовому містечку або у підвальних приміщеннях з підвищеною вологістю. Так, DeltaProUltra не можна назвати прям компактною, але незважаючи на це, вона може цілком стати у нагоді, наприклад, у наметових містечках, кемпінгу або дуже довготривалому відпочинку на природі. Дисплей нам показує всю загальну інформацію по станції, включаючи вхідну потужність, вихідну потужність, активні порти, які задіяні, помилки, якщо раптом такі є, кількість підключених батарейних блоків, поточний заряд, час, який вона пропрацює при цьому заряді, та годину до повної зарядки, якщо ми підключили станцію до мережі заряджатись. Під дисплейчиком ми маємо кнопки керування, також під кришкою два USB-C порти по 100 Вт кожний, стандартні USB, а нижче вже йдуть розетки 230 Вт, 16 А. Раз, два, три, чотири. І одна з них 230 Вт, 30 ампер, щоб отримати з неї все наповну. Що дуже важливо, що всі ці розетки мають нульову затримку перемикання між електромережею та акумулятором, що дозволяє використовувати його як безперебійник або підключати до нього якесь чутливе обладнання, яке не прощає затримку у перемиканні. Ліворуч у нас є ось таке віконце з роз'ємом USB. Призначено воно для 4G модему. Навіщо це потрібно? Це якщо, наприклад, ви не можете підключити станцію до Wi-Fi, ставите 4G модем та можете спокійно керувати нею віддалено. Станція оснащена різними портами для заряджання від різних джерел. Стандартний порт заряджання від електромережі з потужністю до 3 кВт, низьковольтний порт XT90 для сонячних панелей до 1600 Вт, високовольтний порт MC4 для сонячних панелей до 4000 Вт, порт для підключення до EcoFlow Smart Home Panel 2 або бензинового генератору до 7200 Вт.
Станцію можна заряджати від усіх портів одночасно, що дозволяє досягти максимальної швидкості заряджання – приблизно 1 година. Це неймовірно. Що ж, тепер давайте розглянемо, які є варіанти підключення ультри до вашої оселі. Перший і самий простий спосіб, який не потребує ніяких додаткових знань або обладнання, це використання станції без інтеграції в живлення вашої квартири. Тобто просто ввімкнули, підключили до неї все в її порти та використовуємо. І другий варіант – це інтеграція його в систему та живлення всього будинку або квартири. Зробити це можна також двома способами: або встановивши автомат резервного живлення, який буде вмикати її, коли вимикається світло, та вимикати, коли світло повертається, або через той самий Smart Home Panel 2. Але ці варіанти вже потребують як додаткових знань, так і додаткового обладнання, тож самому лізти туди от взагалі не треба. Тим паче, якщо немає досвіду. Простіше викликати електрика та спеціаліста, який підключить вам все, налаштує та зробить автоматизацію. Керувати станцією та робити більш тонкі налаштування можна за допомогою спеціального додатку, про який ми зараз з вами і поговоримо. Додаток дозволяє керувати станцією через Wi-Fi або за допомогою 4G модуля, де б ви не знаходились. Додаток пропонує два стилі оформлення сторінки, але, на мою думку, стандартний буде самий інформативніший. На головній сторінці відображається рівень заряду батареї, час роботи станції, загальна потужність зарядки, статистика споживання за годинами, днями, місяцями, а також потужність на виході для кожної розетки та USB-порту. Переходимо в налаштування, і тут ми бачимо спільне використання пристрою для того, щоб, наприклад, керувати станцією разом з членами сім'ї. Автоматична затримка. Можна налаштувати часовий пояс, зазвичай він налаштовується автоматично. Далі 4G можемо вімкнути або вимкнути. Потужність зарядки налаштувати можна поставити більше, щоб вона заряджалась швидше. З дуже цікавих функцій це налаштування тарифу на електроенергію. Заходимо сюди, вказуємо валюту та вказуємо, коли станції заряджатись. Тобто, якщо у вас двохзонний лічильник і вночі у вас іде менший тариф за споживання електроенергії, то було б якраз вигідно, щоб станція заряджалась саме в цей час. Ось це ми можемо налаштувати тут. Режим роботи. Тут ми можемо резервувати якусь частину акумулятора для того, щоб у нас завжди залишався якийсь заряд на випадок, коли вимкнуть світло. В пункті акумулятор є ліміт заряджання та розряджання. Заходимо сюди і можемо виставити самостійно, до якого рівня акумулятор може розрядитись та до якого рівня йому заряджатись. Попередня підготовка акумулятора. Як ми бачимо, це автоматичне розігрівання акумулятора до належної температури під час холодної погоди, для того, щоб він більш безпечно заряджався або розряджався. А далі вже йдуть параметри налаштування системи.
Що ж, а тепер перейдемо до питання, яке 100% вас цікавить. Це її вартість. Ця станція перша і єдина в Україні. І планується вона в серійний продаж в початку 2025 року. І я не знаю, скільки вона буде коштувати. Але я можу сказати, що зараз на американському сайті вона коштує 5799 доларів. І це по знижці. Тобто в нас вона буде коштувати, скоріш за все, трошки дорожче. Ага, так, це за ось таку базову версію.
Oh no! Oh no!
Що ж, тепер підсумуємо. DeltaProUltra – це Мерседес у світі зарядних станцій. І серйозно, я не знаю, на що вам може її не вистачити. Вона може зарядити все, вона може заживити будь-які побутові прилади. На секундочку, від неї можна заряджати електрокар. Що ще треба? Незважаючи на те, що, можливо, виглядає вона як щось складне, технологічне та незрозуміле, це зовсім не так, бо насправді вона максимально проста у використанні, а за допомогою додатку ви ще дуже легко та комфортно можете налаштувати її під свої потреби. Що ж, а на цьому ми будемо з вами прощатись. Якщо відео було для вас цікавим та інформативним, ставте лайк, нам буде дуже приємно. Також підписуйтесь на наш канал та тисніть дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Також не забувайте, що в нас на сайті ви завжди можете обрати для себе різні варіанти зарядних станцій EcoFlow. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей. Па-па!